Стрільці, я вітаю вас. Давайте сьогодні подивимося, які енергії червня будуть у вас. Проскануємо сьогодні ваш червень, що у вас буде відбуватись. Стрільці, енергії червня для вас. Общий фон такий зараз подивимось. Общий фон для стрільців. Стрільці, у вас ідуть якісь ситуації, де ви будете якось хитрити, юлити. Тут людина така дуже, яка маніпулює і бере все в свою вигоду. Зверніть увагу на те, що, можливо, у вас буде в червні, коли ви більше віддаєте, ніж получаєте. Може бути такий злив, да? Може бути, коли ви є якісь проблеми з минулого. Ці проблеми з минулого у вас тягнуться в сфері роботи або в сфері того, що ви якось більше віддаєте, стараєтеся, получаєте менше. Отут такий проблемний, якийсь у вас червень дуже проблемний, я бачу, стрільці. Проблеми можуть бути з партнерствами, якісь нечесні ситуації можуть вспливати у вас. Також зверніть увагу на всі на договори, документи, тому що є якась така ситуація проблематики в праці вашій, бо тут більше йдуть аспекти праці, партнерства, партнерів і аспекти документів, договорів. Отакі якісь важкі ситуації. Щось у вас, стрільці, якісь ідуть такі ситуації не дуже позитивні. Ну добре, давайте подивимось, стрільці, що буде відбуватись у вас в червні для тих, хто в відносинах. Стрільці, що вас чекає для тих, хто в відносинах в червні? Важко вам в відносинах. Я бачу, що для вас відносини всі вони важкі. Можливо, на ваші відносини дуже влияють батьки, общество. Тому що я бачу, бачите, от важко. Коли чоловік вас держить, він не знає, що з вами робити. Йому важкувато, він сам по собі може бути якийсь такий трохи закритий, трохи такий. Жінка для нього, ну, важко, важко взаємодіяти з жінками. Можуть якісь родительські сценарії теж мішати в отношениях. Але, в принципі, отношення у вас дуже страсні, дуже такі емоційні, коли все на страстях, на емоціях, бурно якось. Мені показує, що вам потрібно трошки обуздати свої емоції, тому що ви можете жити якимись кайфушками і страстями, а потім можете якось трохи гнобити чоловіків. Отут, коли такий чоловік може бути в позиції більш такого, тут жінка сильна, от я бачу. Добре, давайте подивимось стрільці для тих, хто в самотності. Що чекає стрільців для тих, хто в самотності?
Яка вірогідність того, що стрільці в червні з кимось познайомляться? Ну, тут мені показує, що ви людина, яка руководствуєтесь логікою, для вас важливі такі аспекти. Обуздати любого мужчину ви вмієте. Ви тут логік, стратег. І такі відносини вам треба, щоб мужчина теж такий був. Да? Достатньо ви тут холодна, і у вас тут якісь завершились відносини, і поки ви до мужчин ставитесь отак, з опаскою. Якщо у вас і буде знайомство, то ви більше якось, воно таке, не про емоції. Ви все розчотом берете, головою, отак я бачу. Давайте подивимось тоді, стрільці, аспекти кар'єри, роботи, грошових аспектів, що чекає вас в червні, в роботі і кар'єри. Дуже багато страхів у вас в роботі і кар'єрі. У вас тут якось в кар'єрі і роботі, можливо, у вас іде звільнення якесь в червні, коли якось як гром серед ясного неба вас звільнять, або якесь у вас де повишення. Взагалі, аспекти роботи і кар'єри для вас, дивіться, всі карти чорні, вони такі травматичні. Можете погано спати, можете себе дуже накручувати. Якісь такі, де коли якась робота така неординарна, можуть порушуватись якісь ваші кордони. Але, в принципі, буде вирівнюватись ситуація. Але червень такий теж достатньо важкуватий. Оці енергії, які я дивилась спочатку для вас, да, ми бачили, що вони достатньо важкі якісь у вас. Такий місяць у вас чогось, стрільці, цікавий, специфічний, проблематичний трохи. Добре, давайте тоді, стрільці, подивимось вашу характеристику лічності, як ви будете з цим всім справлятись, яка ви будете особовість. Характеристика лічності стрільців в червні. Ну, бачите, мені показує, що ви будете дуже багато приділяти увагу роботі, кар'єрі, таких ви чоловічих енергіях. Вам дуже важливо аспекти грошей, можуть бути якісь внутрішні конфлікти, або на роботі якісь сварки, да, таке може бути конкуренція на роботі. І є щось таке, що в роботі важкі якісь ситуації, які ви вивозите на собі, але дуже багато буде роботи, ви будете старатись, прям працювати. Тут людина, яка прям така зациклена на роботі, на кар'єрі, на грошах. Ось так я бачу. Давайте тоді ще подивимось для вас підказки такі. Підказка, що тайне скрите за сім'ю замками для вас, стрільці, на червень.
Що хочуть передати карти? Ну, карти показують, що ви йдете правильним шляхом. Карта зірка — це через терні, через препятствия к звёздам, к цим зіркам. У вас дуже гарний шлях, шлях такий, який ви простроюєте на своє майбутнє, шлях до грошей, шлях до вашого майбутнього. В принципі, ця карта хороша. Не бачу у вас, щоб щось було, якісь такі препятствия там десь, да? Но також, можливо, будуть емоційно важкувато може бути. Емоційно можете впадати в якісь такі емоції, переживання, коливання. Но все одно ці емоції показують, що вони будуть стабілізуватись, вирівнюватись. І зверніть також увагу на те, що на госструктури, госучреждення, на документацію. Чомусь мені показують, що якщо будуть якісь ситуації, які потрібно вирішувати, їх, можливо, краще вирішувати через офіційно, через документи, через якісь госструктури, госучреждення. Це може вам більш допомогти в вашій любій ситуації.